Так, всім привіт. У мене все норм. <laughs> Ну, відносно все норм. Через день я проходжу якісь обстеження, аналізи навіть нікому не показую. Потім ввечері вчора дивилася і розумію, що в мене просто, ну, в принципі, кожний показник свідчить про анемію. Ну, це нічого нового. Анемія, запалення. Ну, просто коли запитують, що там аналізи, що там аналізи. Та блін, аналізи вони завжди таке. Аналізи хай будуть на всякий випадок, але це не є показником якоїсь точної хвороби, на жаль. Сьогодні робила знову аналіз крові, все нео, сьогодні субота. Також це буде показник на запалення. Ну, я не впевнена взагалі ні в чому. Взяла відпустку на недільку для того, щоб не відпрошуватись з роботи, і для того, щоб робити спокійно всі свої обстеження і проходити всіх лікарів. Хочу просто багато-багато думок зібрати, тому що коли в мене пульмонолог, ну, просто міської поліклініки, зустрічаю і одразу кажу, ну, вам потрібна біопсія. Сорян, мені ця біопсія і дала оці, блін, світящі ці штучки, тому що воно завжди там світило. Хріново мене в інституті раку порізали. Я розумію, що я худенька, і я розумію, що важко було знайти місце в легенях, де безпечно вирізати шматочок тільки для постановки діагнозу. Але ви, напевно, хто слідкує за мною давно, знаєте, наскільки мені важко ця дурна біопсія обійшлась, тому що це мінімум 3 місяці я потім страждала, бо воно мене боліло. І, ну, коли після одної біопсії для шматочку просто для постановки діагнозу мені ці штуковини випирали для того, щоб виводити з мене все непотрібне. Я можу, звичайно, гніватись на лікарів. Я знаю, що вони хотіли як краще, але вийшло як завжди. Але, тим не менше, багато хто потім з хірургів казали, о, це інститут рака, напевно, робили операцію студенти. Тому що, ну, ніхто, напевно, не очікував, що це буде настільки важко. Тому що це біопсія, це беруть шматочок лімфовузла для постановки діагнозу. Це не вирізання метастаз, розумієте? І просто 2 роки пройшло, я хотіла відсвяткувати ремісію, а не повернутися весь цей котел з обстежень, з записування до різних лікарів, у яких немає певної думки. Бо для того, щоб її сформувати, необхідно куча обстежень.
Куча оцих питань, як ти, як ти. Ужасно, чесно, дуже погано себе почуваю. Я таке враження, що постійно з пониженою температурою. В мене болі такі, блін, спливаючі, які стріляючі, на які ти зовсім не очікуєш. Ну, це просто отак, отак, або починаєш нити. Добре, коли це вдома. Це добре, коли вдома. Я кожного разу, коли такі болі, я думаю, блін, добре, що я вдома, чесно. А коли в офісі, ну, блін, вони просто цього не помічають, я ж не буду там пищати, кричати. Коротше, ну, я розумію, що не все добре. Я це відчуваю кожен день. Не задавайте мені більше питання, як я. До тих пір, доки я не буду знати діагнозу, я добре. Але це не є тим, що є насправді. Все. Все буде. Як буде. Головне оприділитись з діагнозом. Це саме важливе завжди. Все. Ну, не подумайте, що в мене тільки все погано. Ну, просто це є такий грузик, який от він підвішений, коли все в підвішеному стані і все мінливо, і ти не знаєш нічого напевно, то, звісно, воно не так добре, як хочеться. Так, а що стосується хорошого. Мене вчора внесли базу кастинг-директор. Але в чому <laughs> прикол? Ну, я вже давно з ним спілкуюсь, і він запам'ятав мене лисою. Тобто моя ізюмінка була в тому, що я лиса. А тут я якби з волоссям, ну, я з волоссям, я звичайна дівчинка, я впевнена, що багато акторок красунь з гарним, шикарним волоссям. А я була лиса, і це було в цьому і заключалась моя особливість. Ну, все, це таке. Ну, можливо, хтось знає хорошого пульмонолога в Києві, напишіть. Ну, я для того ще хочу до одного онколога сходити, щоб він мені порадив. А потім, якщо нічого не порадить, нічого цього походи до міської поліклініки не дадуть, візьму направлення в інститут раку, там ще є хороший гематолог, до неї ще схожу, що вона порадить. Все, все.
Бо жити так надоїло. Вибач, вибач, на кухні розбите вікно, вибач, години довші за роки, вибач, на ліжку розлите вино, вибач мене, якщо зможеш хоч трохи.